Це по-перше. По-друге, перевірка навиків викладання. У нас є дуже багато викладачів старшого віку. Я вас поважаю, ви дуже багато знаєте, ви дуже багато можете що дати. Але майстерність викладати. Ми, ми є молоді студенти, ми студенти молодого покоління. Нам треба розказувати так, як це є актуально зараз, а не так, як це було ще за Союзу. Вибачте, будь ласка, на, на половина студентів ходять на цікаві предмети. Можливо, які їм ті, може, навіть предмети не подобаються, але вони ходять, бо їх цікаво викладати. А коли це є проста риторика, викладач просто прийшов і не зацікавлений в знаннях студента, виклав і робіть, що хочете, то вибачте мене, будь ласка, коли студенти почнуть ходити на пари з такими викладанням? Просто перевести, е, зробити перевірку навиків викладання з мого боку. Тому що, ні, я розумію, викладачі багато чого знають. Але як викласти? Дякую.
Шановні колеги, я тут я додам, не ініціює та група, яка сьогодні збирається докторів на збори коштів. Так це питання вже давно ініційовано. І е, всі, хто може, всі, хто має таку можливість, і ми це давно зробили, ці кошти передали і рідним, і всім, е, хто е, потерпає сьогодні, і всім, кого, е, сім'ї, чиї страдають уже. Тому це питання виникло, я не знаю, для чого з нами воно не узгоджувалось. Ми сьогодні там, не знаю, будемо присутні, напевно, і будемо говорити про ці... Сьогодні процес стихійний, давно вже оголошено збір коштів. Я прошу вас долучити.
До якої ми маємо дуже багато претензій, чи наша, до якої ви і ми теж маємо багато претензій. Воно в душі робилось, і ми намагались робити для вас, і так буде далі. Я хочу пообіцяти, як перший проректор, що озвучені зараз терміни проведення процедурні тих заходів, які приведуть до зборів трудового колективу, ми, нинішня адміністрація, забезпечимо. І в цьому залі, чи не в цьому залі, ми з вами вирішимо, скільки ми з вами вирішимо, скільки буде делегатів, будуть звучати конструктивні виступи, пропозиції, кандидатури. І я від себе хочу сказати, що якщо мені мій колектив, де я виросла, скаже: Левицька, твій час просто викладати дітям, я скажу дякую, і я буду це робити гідно. І тому дозвольте, ви правильно сказали, дозвольте далі, оте, що нам сказав профком, абсолютно правильно, чого вони раніше не говорили, і про це будемо говорити, повірте. Ми повинні робити те, заради чого сюди прийшли. Тобто провести збори, переобрання, озвучити заяви, які до того моменту будуть. Повірте, мало ми знайомі з Миколою Петровичем, але ми ходимо і бачимо і позитив, і претензії, і негатив. Оцінку має право дати колектив як студентів, так і викладачів. І вона буде дана. Іде Тетяна Володимирівна.
Шановне товариство, шановні студенти, я пропрацювала зі Світланою Олексіївною більше тридцяти років. Я хочу вам задати питання. Ви мені поясніть ваше моральне право як першого проректора вчити наших дітей, бо з вашого мовчазливого согласія, як шостого номера партії регіонів, на виборчій кампанії здійснювались кровопролиття наших дітей.
Тепер я хочу сказати. Розумієте, якщо ви захлопаєте, я можу цього і не говорити. Ми, секундочку, ну дайте пояснити, я не за Я член президії. Я була на засіданнях в січні, в лютому, коли від секундочку, я говорю далі, Тетяна, я вас не перебиваю, я вас не перебивала.
Вас студенти привели тридцять чоловік. Під криком ганьба. Хай вас Бог.
Студенти можуть сказати, які тут навчаються, що від мене, да, я ніколи не була осторонь, з вісімнадцяти років, я не була осторонь від життя, від ідеології, від політики. Але жоден з викладачів, жоден з студентів ніколи, ні під час мого, чи то деканства, чи то проректорства, не відчував, що в мене в душі ідеологія, тому що в мене була ідеологія не перейти на сторону народу, а завжди бути зі сторони народу. І я, до речі, коли в мене буде можливість, а вона буде, я дам відповідь на всі ваші запитання, і не тільки на ці.
Світлана Олексіївна, я дякую за вашу відповідь.
Дякую.
Люди, не слухайте, що вам кажуть зараз. Пам'ятайте, ким вони були вчора. Так
Небагато. Вчора, як ви знаєте, Міністерство освіти і науки зараз належить студентам, причому буквально. А, сьогодні делеговані будуть представники туди до Києва з вимогами зі своїми. Я прийшов сюди, щоб просто зачитати список цих вимог. А, власне, говорилося про перевірки, для чого і так далі. А, знаєте, коли перевірки проводить, проводить злочинна влада, з яка проводить, проводить ці перевірки, скажімо так, в злочинних закладах, ну, який результат можна чекати? Ну, просто, просто нонсенс. Власне, з якими вимогами звертається студент, студентство Рівненщини, ті представники, які складали е, ці вимоги до міністра освіти і науки України та Міністерства освіти і науки України. Отже, я вам зачитаю коротке таке звернення. Студенти Рівного вимагають від нового керівництва Міністерства освіти і науки України вжити негайних заходів щодо люстрації освітньої галузі.
Приймальній комісії. І просив, дайте три тисячі, дайте батьку. Приходили люди. І е, Корецька сиділа в сусідньому кабінеті, я бачив, як матері плакали. І нічого, в неї черстве серце було. І ми говорили їм, не давайте.
І отаке відбувалося кожен день. І ці гроші, що зібрали, ви думаєте, хоч одного гвоздя ми за них купили? Ніхто не бачив. Так от хай прозвітуються, де вони діли. Дякую.
У мене навіть на телефон записана розмова з Корецьким, коли він сказав, туристи платять повністю, бо у вас є конкурс, навіть на платну форму. Але давайте ще з ним спонсорські. І по тисячі з кожного. І ще крім того, на додаткові освітні послуги по вісімсот гривень. Все це було. Але, перепрошую, при попередньому керівництві теж багато чого було. Так що ми маємо зараз виступити. З чого ми почали? Давайте також не, не відволікатися на е, зараз інші задачі. Призначити термінові збори трудового колективу, тому що по нашому статуту це має бути або процедура від керівництва, або через вчену раду, яке буде, вже були пропозиції, давайте через вчену раду, це затягнеться там на тиждень-два.
Я хочу повернути нас в русло. По-перше, подякувати. Ви бачите, скільки виступаючих, дуже болить. І болять ті години, по сімсот годин, потім вісімсот, дев'ятсот і по тисячу, тисячу п'ятсот шістдесят. От. Все це дуже болить, тому, звичайно, можна зрозуміти тих людей, які тут виступали. Бо і студентам болить за ті спонсорські кошти, особливо перший курс. От. Немалі суми, ми це все дуже знаємо і мовчали, звичайно, що мовчали. Махали руками, бо нічого не зробимо. Ну, прийшов час робити, то давайте робити. То я повертаю вас в русло. Треба дотримуватися процедури. Я розумію, що рішення. Я перший проголосував би і перший не пішов би звідси, щоб якщо ми це рішення дійсно було легітимне. Воно не буде легітимне. Тому давайте дотримуватись. Тут е, Надія Дмитрівна все правильно сказала. Є е, на, на нашій стороні профспілковий комітет. Це дуже добре. Це дуже добре. Вони е, сказали, що прийняли звернення, щоб зробити е, конференцію трудового колективу. Назначили дати. Прекрасно. Перший проректор забезпечує нам це, це її слова. Ми не можемо зараз всіх вигнати. Хто буде керувати університетом? Розумієте, ми мусимо дотримуватися процедури. Я перший, щоб цю владу поміняти. Я перший. Але процедура має бути витримана. Ми маємо делегувати делегатів на цю конференцію трудового колективу. Я за те, щоб прийшли всі, як була пропозиція. Давайте ми делегуємо делегатів і прийдемо всі в наш театр. Нема проблем. Делегати будуть голосувати, а ми будемо спостерігати. Які проблеми? Я думаю, що це, ну не всі прийдуть, хай в залу прийде, хто прийде, скільки прийде, інші будуть слухати під те, театром, винесемо колонки, будуть все слухати. Які проблеми? Якщо немає проблем, правда ж? Коли буде проголосовано е, пропозиції, щоб нашого пана Сороку Відсторонити від справ, тоді ми візьмемося і за нашу владу, яка залишилась, які мають написати заяву. Я думаю, що це буде дуже правильно. Ну, це їхня справа, а ми будемо контролювати це. Тому щодо делегатів, делегати мають бути обрані завтра. І завтра вчена рада має проголосувати про скликання, правильно я кажу, Світлана Олексіївна? Про скликання конференції трудового колективу. Якщо я не помиляюся, це така процедура. Якщо я, чи я, так, така процедура. Тому я прошу завтра максимально попрацювати на кафедрах для того, щоб цих делегатів, бо делегатів має затвердити, наскільки я розумію, згідно процедури, інститут. Рішенням е, зборів інституту. Правильно чи ні, делегати затверджуються? Ну, майже так. Тому я прошу попрацювати завтра всіх викладачів е, з приводу делегатів і е, готуватися до конференції. А на конференції вже сама головна задача – це відсторонити від влади пана Сороку, який не наш ректор, абсолютно не, не від нас і так далі. І про те, який він, хто він, хто при владі, це вже буде питання на конференції. А на сьогодні, мені здається, єдине, що мені не подобається сьогодні, і я це маю сказати з тих всіх зборів, бо результат позитивний. Але не подобається, що збори профспілкового комітету були призначені на два тридцять, а відбулися вони о першій годині. Оце мені не зрозуміло. Тому, якщо вже профспілковий комітет на нашій стороні, то я вас дуже прошу робити так, як ви оголошуєте. А то виходить знову, що ми робимо одне, говоримо інше, а вирішуємо третє.
Е, рішення профспілкового комітету оголосити збори всіх, повністю всіх членів профсоюзу. Якщо я не правий, я запрошую до слова е, голову профспілкового комітету.
Питання, чи правомірність. До нас підійшли з питанням, і ми тільки що обговорювали правомірність конференції трудового, конференції трудового колективу. І я, мені здається, зачитувала, що саме конференція трудового колективу за мотивованим поданням наглядової ради або вченої ради університету розглядає питання про дострокове припинення повноважень ректора університету. Тобто ми маємо провести конференцію трудового колективу згідно статуту. А так як новий статут, який був прийнятий в листопаді дві тисячі тринадцятого року, ви пам'ятаєте, які були там колізії, цей новий статут ще не затверджений, не повернений в університет. Ми працюємо по статуту, який прийнятий в дві тисячі дванадцятому році. Тому делегатів там передбачається триста шістдесят делегатів.
Ви бачите, шановне товариство, ми потрошки підходимо до того, що ми повинні починати. Тепер виникає наступне питання. У нас факультети чи інститути? Обира- Обирати будуть від кого? Від факультету, від кафедри, чи від інституту, а потім будуть нюанси. Хвилинку. Але, Андрій Дмитро, наскільки я розумію, я бачив принаймні ті статути, які подавались разом з акредитаційними справами, там вже були нові статути. І, і шановне товариство, навіть ці нові статути, я вже не хотів зачіпати, там є момент. Ці нові статути не такі, які ми з вами затверджували. І основне кардинальне питання, яке зараз ми піднімаємо, але чомусь ніхто не згадує, хто у нас керівник університету? Той статут, який пропонувався на затвердження і за який голосували, там було чітко написано: міністерство в разі президента, обрання президента університету, назначає виконуючий обов'язки ректора. У нас не було, а можливо я не маю виконуючий обов'язки ректора. У нас були просто покладені обов'язки на проректора, а не призначений виконуючий обов'язки ректора. Це взагалі нонсенс. В Національному університеті більше року не було керівництва. І згідно цього нового статуту, Світлана Олексіївна не має повноважень. Згідно старого статуту, якщо він діє, вона має повноваження, вона автоматично має виконувати обов'язки ректора. Тому ті юридичні нюанси треба розібратися. Микола Петровича взагалі не розумів, чому піднімає питання про позбавлення його чогось. Він просто президент університету. Якщо новий статут не діє, він взагалі ніякого відношення вже не має до університету, бо він є народним депутатом Верховної Ради. То давайте ми до кінця, щоб потім з нас в міністерстві не сміялися, що ми не робили. Ю- юридично треба це досить добре обґрунтувати. Я хотів сказати пану Андрію, що пане Андрій, я розумію все, що тут молодь стоїть, але молодь це майбутнє. І воно повинно вчитись на правильних кроках, а не казати геть викладачів. І що далі? До чого ви закликаєте? Ви одумайтесь, геть викладачів, ми очистимо. Кого? Від кого? Це ж абсурд, не можна такі речі, ви ж молодь, ви повинні думати, як далі робити правильні кроки. Геть пройде, треба думати, що буде завтра.
Дякую, що закрили мені сесію за п'ятим разом, коли я до вас підійшов. Бо в четвер ви мені сказали, приходь на наступному тижні. Бо я, я вибачте, я з сестричкою прийшов. Так що я перепрошую. Думайте далі, що робити.
Шановні колеги, спасибі, шановні колеги, у нас відбувається зараз розширення засідання профспілкового комітету. Відкрити його і закрити може голова профспілкового комітету. Давайте надамо. Тоді закрийте. Вам повноваження, будь ласка. Будь ласка, голова, будь ласка, голова профкому. Ми не маємо права відкривати, закривати. Андрій Дмитрович, будь ласка, підсумуйте і...
Виходячи з того, що було раніше сказано, ми живемо за статутом дванадцятого року. Де Сорока взагалі, президент такий? Його не було і нема. Де ми півтора року, чим ми займаємося? Посади нема, людина сидить десь там і нам розказують, не знає про що. Якби був затверджений статут, да, другим словом, ну, друга річ. А тут нема ні статуту, нічого, і в нас президент є. То в нас нема президента, кого ми зміщаємо? Кого зміщаємо, якщо в нас його немає? Поясніть.
Відкликати статут.
І передбачений ректор і президент.
Відкликати зміни статуту.
Ви ж сказали, що немає.
Я ще раз пояснюю, що ми живемо за статутом дві тисячі дванадцятого року, який був прийнятий двадцятого одинадцятого дванадцятого року. І вже в тому статуті передбачений ректор і президент. Після того, в листопаді, ви пам'ятаєте, минулого року у нас була конференція трудового колективу. Після були прийняті зміни, і ті зміни повинні були передати Міністерству освіти, і Міністерство освіти їх мало затвердити. Але так як ми їх ще не отримали, бо ми вчора говорили з юристами нашого відділу юридичного, вот, а вони чомусь затримались, ну, різні, ви знаєте, з яких причин, певно, затримані. Тому ми зараз живемо по статуту дві тисячі дванадцятого року, де є ректор і де є президент.
Я прошу зараз прийняти пропозицію, тому що профспілковий комітет має право прийняти збори розширені е, всіх членів профспілки, а в нас фактично дев'яносто відсотків викладачів члени профспілки, і нам не потрібна тоді процедура через вчену раду, через керівництво. Ну, можливо, мене поправлять, якщо по процедурі. Але зараз ми маємо, зараз, зараз, перед тим, як ми розійдемося, назначити завтра, післязавтра збори трудового колективу, які будуть, які будуть легітимні. Ми маємо провести так, як Верховна Рада легітимно проводить, наприклад, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Так ми маємо саме це все зробити. Скажіть, як правильно зробити?
Ми пе...
Щоб назначити збори.
Якщо вам не вистачає людей, дзвоніть, збирайте усіх викладачів, але сьогодні це має бути вирішено.
Альфа молодець!
Неможливо цього зробити. Ми хочемо зробити це легітимно, законно. Ми робимо все легітимно і законно, щоб потім не було повернення до того, що ми йдемо в суди і захищаємо себе, що ми виконали щось нелегітимно.
Процедури імпічменту не існувало, але Януковича відставили. Можна все зробити. Я знаю, ви знаєте як.
Я ще раз повторюю пропозиції. Не погоджуєтесь?
Це наша, в деякій мірі, це постанова профкому.
Можна сьогодні зробити політичне рішення про висловлення недовіри Сороці. Сьогодні присутнім в цьому залі, а потім назначити на завтра збори.
Це треба робити легітимно, в законодавчому полі. От ми й робимо це. Я хочу ще раз нагадати, я прошу вибачення, я закінчу. Я хочу нагадати, третій пункт, який я сьогодні зачитала, запропонувати вченій раді університету провести своє засідання двадцять сьомого нуль другого. Години ми не визначали, з розгляду звернення ініціативної групи і профкому. Четверте, рекомендувати провести конференцію трудового колективу двадцять восьмого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. З цією метою адміністрації профком повинен провести повинні, е, певні процедури, які я вже говорила, для того, щоб це зробити терміново, треба створити робочу групу. Хочемо ми це чи не хочемо.
Слава Україні! Віктор Ольховик, депутат обласної ради, голова постійної комісії обласної ради, член президії. Знаєте, я у вас людина стороння і хоч і випускник цього закладу. Давненько тут не був, колись на сцені виступав, дуже приємно. Дуже приємно, кажу, колись навіть на цій сцені виступав, як в стелі. Дуже приємно мені тут побути. Але я отак дивлюся на те, що тут робиться, і ви знаєте, дивуюся. А знаєте, чому дивуюся? Правильно тут сказали, вас заговарюють, люди добрі. Якби обласна рада чекала повноважень з міністерства, звідкись, то знаєте, до чого це призвело? Що пролилася кров на Рівненщині. Але ми не чекали нікого, ми взяли владу в руки, взяли на себе, крім влади, і відповідальність перед всім, перед вами, перед громадянами Рівненщини, і сказали, ось люди, які відповідають за все в області.
Писав ще в Києві двадцять першого числа, коли вийшов з фракції. Якщо треба, я зараз позвоню. Е, я позвоню помічнику, вона привезе з обласної ради ту заяву. Нема проблем.
Друзі, друзі, будь ласка, хвилинку увагу. Насправді, ну, депутати виступали, працюючи тут, ректори, професори. Ректорів, правда, немає, але вони є, можуть навіть заяву писати, президенти. Будь ласка, якщо є така можливість, хай напише, хай сюди зараз принесуть і покажуть, що є така заява. Зараз хай прийдуть і напишуть. Далі я хотів би сказати стосовно того, що відповідальності і волі тих людей, які брали хабарі, які виконували чиїсь рішення, накази.
Візьміть на себе відповідальність. Зараз дві тисячі чотирнадцятий – це рік, коли реально Україна стає незалежною. Реально той Радянський Союз, він іде геть. І зараз ви, ви можете тільки змінити цю ситуацію. Просто прийняти вольове рішення, написати заяву, якщо ви причетні до чогось. Не доводьте до того, що довели депутати обласної ради, коли до них приходили і строїли під будинками барикади.
Закони ми їх мусимо дотримувати. Ми мусимо робити все, щоб до нас потім не було претензій. Я розумію, що це не подобається. Я розумію, що це треба два дні. Але ми мусимо це зробити. Процедура така. Завтра має бути вчена рада. Нехай вона буде теж розширена. Нехай вона теж буде тут відкрита. Які проблеми? Ми прийдемо завтра. Я, наприклад, не полінуюсь прийти завтра. Я не є член вченої ради. Я прийду завтра. Нехай ми всі будемо бачити, хто кого виступає. Якщо будуть каналізувати ситуацію, будемо ми щось приймати рішення в свої руки. Чи погоджуєтесь на це? Світлана Олексіївна, як ви можете забезпечити?
Можна все вирішити і сьогодні. Ось бумага, ось ручка. Всі, хто при владі, можуть написати, все одно ми ждемо зміни. Чому ж ждати? Ждати, поки все одно ми вас знімемо. Все одно знімемо. Не сьогодні, завтра, післязавтра, за тиждень, но знімемо. Ось вам бумага і ручки, беріть і не бійтеся, ніхто вас не буде за це преслідувати. Будете далі працювати, але простим спеціалістом. Контракт може бути розірваний з ініціативи конференції трудового колективу університету до закінчення строку дії контракту в зв'язку з порушенням презид... порушенням президентом умов контракту чи законодавства України. Все наяву маємо. Оце рішення є чистим і відкритим, і ніхто ніякої легітимності не буде требувати. На заяву вашу власну хтось потребує? Все одно знімемо. Через два дня прийдемо і знімемо. Чому тут ждати? Закликаємо вас до совісті, до моралі, яка у вас ще залишилась. Попрацюєте просто простим професором на кафедрі. Для чого вам та влада, якщо ви не вмієте її користуватись?
Я не проти, щоб написали теж заяви, але я е, закликаю вас, заяви нехай пишуть, заради Бога. А хто має виконувати подальші обов'язки? Нам потрібно провести вчену раду. Нам що потім збирати вчену раду, щоб вибрати президію і знову, і знову по колу ходити? Навпаки, цей процес затягується. Скажіть, Світлана Олексіївна, що ви думаєте з того приводу, щоб написати заяву, щоб ми закінчили цю процедуру? Написати заяву, не писати заяву, провести вчену раду, не провести вчену раду, і чи ви збираєтеся підтримувати вимоги цих людей, які тут зібралися?
Якщо ми не підтримуємо вимоги ваших людей, вимоги наших людей, ми зможемо з вами працювати?
Так, я
Но тут сидять багато дуже наших людей, но це не весь колектив. І це не представники всього колективу. І тому я вам кажу, що вам дасть два дні? Як ми зараз профком, юристи, активісти, сядемо і побачимо, коли ми повинні провести вчену, не вчену, делегувати з кафедри, затвердити делегатів і в п'ятницю провести збори трудового колективу. Чому треба така гарячка, що потім люди ходили по судах і питали, за що? Що говорять з Верховної Ради двадцять чотири години на добу? Живіть в вільній Україні. Слухайте, двадцять чотири години комусь щось поміняє, що ми зараз категорично говоримо сьогодні?
Світлана Олексіївна, скажіть, що ви думаєте, чи підтримуєте ви збори, оці, оці збори? Скажіть, будь ласка.
Так а чому ж я не підтримую, як тут дві третіх нашого колективу, який самогубець каже, я вас не підтримую. Ми що, з місяця спустились? Ну ви такі говорите, чи я підтримую? Звичайно підтримую. Що я буду писати, я буду звітуватись колективу. Домовились? Дасте мені п'ять хвилин. Ну не треба ультиматуму. Все. Дякую. Ми зараз будемо працювати організаційно.